Raised on a ranch,
Я виріс на ранчо. Ренчери, вони займаються скотиною і конями. Час від часу вівцями.
occasionally sheep.
Від того часу, якщо я був свині по петельку, я виконував усі обов'язки ковбоя. Я справжній ковбой.
I'm a real cowboy.
Це американець Джон Кребтрі, йому 74 роки. Чоловік розповідає, народився в американському селі на кордоні штатів Південна Дакота та Вайомінг.
When I was 15,
Мені було 15, коли я поїхав з рідного дому. Будучи помолодше, я багато з ким бився. В результаті однієї із таких бійок я був змушений залишити свій дім. Ми побилися з двома сусідськими хлопцями. Вони були більші за мене, старші за мене, але я був крутіший.
stressed overborn.
Джон Кребтрі 10 років мешкає на Сумщині і допомагає нужденним. Втім, за словами ковбоя, в Україну його привело кохання.
I came here to meet
Приїхав я сюди для того, щоб зустрітися з жінкою, з якою ми мали переписку протягом декількох місяців. Просто красива була, але серце огидне.
Приїхавши до Сумщини, став фінансово, продуктами та речами першої потреби допомагати дитячим притулкам, пригадує американський проповідник.
Більше 700 дітей очікували зустрічі із справжнім ковбоєм. Ми об'їхали 7 інтернатів. Ми вирішили, що наступного року я знову приїду і допоможу їм.
Через рік Джон відвідав онкологічне відділення дитячої лікарні у Сумах.
the first
Це була дівчинка 15 років, в якої вже була смертельна стадія раку. На той момент вона була в комі вже протягом 2 тижнів, і коли ми туди приїхали, вона щойно вийшла з коми. Вона виглядала як дівчинка з тих фотографій з часів Холокосту, повністю кістки обтягнуті шкірою. Вона говорила англійською, і вона любила коней.
grandmother was there taking care of her, and
Я сидів на ліжку біля цієї дівчинки, просто плакав. Це був перший досвід допомоги комусь іншому, окрім дітей в інтернатах.
Джон Кребтрі пригадує, коли російська армія розгромила притулок у Білопіллі, для його ремонту він придбав нову покрівлю та плитку для коридору і стін їдальні.
Перший досвід.
Дітям одного з притулків кілька років поспіль закуповував взуття.
Я не можу вам розповісти про всіх людей, яким ми допомогли за останні 11 років. Та яка різниця? Я ж тут не для того, щоб засвітитися. Я на це інтерв'ю погодився для того, щоб заохотити інших людей більше робити і допомагати своїм сусідам і людям навколо. Якби кожен слідував тому, що каже Біблія, це місце для життя було б значно краще.
Катерина Іваненко, Лариса Дудченко, Суспільне новини Суми.
Схоже, почала охолоняти.